Привіт всім! Сьогодні ми розглянемо дров'яну піч для лазні «Бочка п'ятнадцять метрів кубічних» з виносом і термосклом від виробника. Давайте зануримося в деталі та подивимось, чому ця модель може стати ідеальним вибором для вашої парильні. Розпочнемо з розмірів. Висота цієї моделі п'ятсот дев'яносто сім міліметрів, ширина чотириста дев'яносто п'ять міліметрів, довжина сімсот вісімдесят два міліметри, а вага всього сімдесят кілограмів. Ця компактна піч розрахована на приміщення до п'ятнадцяти кубічних метрів і може вмістити до вісімдесяти кілограмів каміння. Особлива фішка цієї моделі – це термоскло розміром чотириста на чотириста міліметрів, встановлене на дверцятах топки. Воно дозволяє вам спостерігати за процесом горіння без необхідності відкривати дверцята, що не тільки зручно, але й створює атмосферу затишку всередині парильні. Регулятор метелик дозволяє вам контролювати подачу повітря для оптимального горіння. Діаметр димоходу становить сто двадцять міліметрів, що відповідає стандартним вимогам для таких печей. Варто відзначити, що при потужності вісімнадцять кіловат піч забезпечує ефективне обігрівання приміщення з мінімальною витратою дров. Ця модель виготовлена з високоякісної сталі. Товщина найбільш теплонавантажених ділянок досягає восьми міліметрів, а стінки та дверцята зроблені з жаростійкої сталі товщиною чотири міліметри. Це забезпечує тривалий термін служби і високу безпеку під час експлуатації. Особливість цієї печі – це наявність виносу, що дозволяє здійснювати закладку дров поза парильнею. Це не тільки зберігає естетику відпочинку, але й підвищує комфорт використання. Ще одна важлива деталь – піч пофарбована кремнійорганічною жаростійкою емаллю, яка повністю полімеризується після першого розпалу. Рекомендуємо перед установкою в парильні зробити перший розпал на вулиці або в добре провітрюваному приміщенні для термозагартування. Якщо у вас залишилися питання або ви хочете замовити цю модель, звертайтеся за контактами, що вказані під відео. Дякуємо за перегляд.